Добрий день, пане. Візьміть мою доньку наймит, підросла уже.
Не доросла.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіт. Розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть, ані літа молодії, повиті красою. Ні, карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре, дівоче, не заступить, не закриє, не ситі її очі. Найдуть злії, та й окрадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло. Замучишся і проклянеш Бога, не цвіти ж мій цвіте новий, не розвити цвіте, зав'янь тихо, поки твоє серце не розбите.